Вітаю! На відео в Ютубі ми розповідали загально про захист або підготовку саду до перезимівлі, а зараз трошки детальніше про таку загрозу, як гризуни. Е, і так, вересень місяць, хто ще не вносив отрути проти мишей, рекомендуємо наполегливо це вже зробити. Тому що зараз вони саме мігрують або завершують свою міграцію з полів, там, де проходить збір, де проходить дискування, їм в саду комфортно, тому вони всі переміщаються в сад. Тому проведіть обов'язково обробіток родентицидами в саду і по периметру. А також рекомендації, як це правильно зробити. Треба дочекатися дощу, і тоді буде чітко видно свіжі нірки. І тоді ми йдемо в рядах, люди, і розкидають. Може бути, ну, деякі різні приманки або різні засоби для боротьби з гризунами, але методика одна. Це периметр і безпосередньо в нірки або в зоні нірок. У нас теж є препарат, наші партнери виробляють щелкунчик, називається, є три класифікації. Зерно протравлене, розкидаємо, швидко працює, має смакову добавку, в міру стійке до опадів. Далі гранула, має смакову добавку, більш стійке до опадів, розкидаємо, працює. І такі брикети парафінові, дуже тривалий стійкість до опадів, довше лежать. Що ми рекомендуємо? Зараз, щоб не тратити багато коштів, зерно, можливо гранулу, а на зиму розставляти брикети, щоб вони довше лежали під снігом або під опадами. Плюси і мінуси наших препаратів або наших засобів. Мінуси, звичайно, воно буде трошки дорожче зерно, скажімо, як купити самому зерно і купити самому родентицид і протравити, але є й певні плюси. В першу чергу це безпечність. Ви купляєте готовий продукт, ви знаєте, що ніхто не нашкодить собі і своєму здоров'ю з працівників, і ви знаєте, що тут рівномірне нанесення через те, що воно наноситься в спеціальних машинах і рівномірно отрута попадає по всьому зерні. І тому це ефективно працює. Всім вдалого захисту від гризунів.